Любі друзі, брати і сестри Церкви Ісуса Христа, хочу привітати вас, мир вам. Будемо просити Божого благословіння, будемо починати наше зібрання. Воно сьогодні у нас особливе, це для нас свято, це, це для нас така е, довгоочікувана подія. Раз на рік ми проводимо в церкві хрещення людей, які в такому зрілому віці осознанно приймають, прийняли Ісуса Христа в своє життя, в своє серце, і тепер вони заключають з Богом договор, завіт. Вони входять в цей заповіт з Богом, щоб, щоб посвятити своє життя Йому. Це особлива подія. Так навчав робити Ісус Христос, і так ми робимо весь час існування церкви нашої і вообще всіх церков на всьому білому світі. Люди, які увірували в Ісуса Христа, вони далі проходять через хрещення і живуть і служать нашому Господу. Також сьогодні у нас буде заповідь хліболамання. Це теж заповідь, яку встановив наш Господь Ісус Христос. Це вже буде в другій частині. А далі у нас буде ну, праздник. Ми святкуємо це, для нас це, це, це свято. Тому починаємо з молитви, молимося нашому Господу. Любий наш Отець Небесний, дякую Тобі за Твоє спасіння, дякую Тобі за Твої путі, якими Ти знайшов цих дорогих для нас сестер. Вони, вони, Господи, вони ж блукали все своє життя. Це був довгий шлях, але Ти їх знайшов, Ти їх поставив на це місце, Ти їх благословив, і вони зараз мають велике бажання посвятити своє життя Тобі. Господи, ми їх благословляємо і просимо, щоб благословив і Ти. Щоб Ти їх благословив, щоб Ти благословив весь цей ход сьогоднішнього зібрання, і хрещення, і хліболамання, щоб Ти благословив всіх присутніх на цьому місці. Хтось буде розмишляти над своїм життям, Ти допоможи йому в цих роздумах, Господи, когось підведи до покаяння, дай комусь осознання своїх гріхів, Господи, дай нам велику Твою радість і обнови надію для тих, хто її втратив, Господи. Хай Твоє благословення буде на кожному серці. Ми, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти є живий Бог, наш Спаситель, і Ти є присутній на цьому місці. Слава Тобі, слава Тобі в ім'я Ісуса Христа, слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.